Як себе уберегти від того, щоб партнер так не зробив, не пішов там і не відкрив свій бренд особистий?
Мгм. Ну, з однієї сторони, зрозуміло, що найперше, про що завжди говориться, це реєстрація торгової марки, патентування, підписання там договорів і тому подібне, але зрозуміло, що, ну, на жаль, там у нас в країні сфера інтелектуального права не настільки захищена, як хотілося би. Тому тут важливо, окрім такої юридичної складової, дійсно продумувати ось ці аспекти, про які я сказала, да? Тобто, що такого ми даємо партнерові цінного, що для нього зробить фінансово недоцільним вихід із мережі. Ну, от перш за все. Тобто тут до чого я веду? От, наприклад, кав'ярні, да? Якщо у нас є власне виробництво, або там ми на дуже гарних умовах постачаємо партнерові там зерно, відповідно, якщо він там виходить з мережі, змінює вивіску, у нього збільшиться собівартість вироблення напоїв, наприклад, збільшаться витрати там на закупку десертів і так далі, тобто у нього виростають витрати раз.
Мгм.
Друга частина, от те, що ускладнює, скажімо так, для партнера і робить недоцільним вихід із мережі, це, наприклад, якщо у нас реально централізований маркетинг, тобто ми повністю займаємося веденням сторінки в соцмережах, ми працюємо над впізнаваністю бренду, і є реальна цінність того, що партнер належить до цієї мережі.